Доброго дня всім! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. Сьогодні я покажу один із варіантів, як я готую курячу печіночку з грибами-шампіньйонами. Ми купили пів кілограма печіночки, промили її, і нам перше необхідно це її пополам розрізати і очистити від отаких негарненьких штучок у нас, щоб вона була чистенька у нас. Бо тому що вона буде вам мішати, вона буде негарно буде. Оце від цього треба, от такого нам треба її почистити. І нарізаємо пополам. Так, друзі, печіночку ми почистили. Вона хоч по собі і так буде м'ягенька, але я завжди додаю муку. Десь на пів кілограма я беру дві столові, три, дві-три столові ложечки муки і перемішую її з мукою. Варіантів є багато готувати. Це нас попереджаю, це у нас буде один із способів. Буде ще багато відео з печіночкою різними варіантів. Ми поки показуємо такий. І от. Все, печіночку ми мастили в муку. Обволокли. І готуємо далі. Так, друзі, поїхали. Беремо цибулинку, таку одненьку, гарненьку. Ріжемо її на чотири частини і нарізаємо тоненькою соломочкою. Цибульку порізали, і ми на пів кілограма печіночки взяли триста грам грибочків. Грибочки можна брати хто скільки любить. Це рецепти такі, що вони не вимагають конкретних пропорцій. Імпровізувати можна як хочеш. Це не закрутки, що треба чітко все по стандарту. Нарізаємо грибочки тут. Що, друзі, погнали. Ставимо дві сковородочки. Розказую чому. На одній я почну жарити цибульку, а на другій окремо я підготую гриби. Гриби підготую для того, спочатку сиплю без олії, самі гриби, щоб випарувати з них воду і все остальне, щоб, вона не, не, щоб вони не гірчили. Бо вони дають такий свій присмак не дуже хороший, то я їх роблю по такому методу. А в другу наливаємо олійки І смажимо нашу цибульку до золотистого кольору. Щоб у вас цибулька получилася дуже смачна і м'яка, і золотиста, і ніжна. Цибульку треба жарити на малесенькому вогні томити. Ось, друзі, ось цю воду ми або зливаємо, або е, смажимо, щоб вона випарилась. Коли вона випарується, ми додамо трошки олійки і піджаримо трошки вже до готовності наші грибочки. Воду я зляв з нього, додаю трошки олії і піджаримо до золотистої корочки. Ось, друзі, наші грибочки набрали легко золотистого кольору, і ми їх виключаємо. Все. Ось, друзі, наша цибулька взяла вже, бачите, легенький золотистий колір. Ми її на невеличкому вогні протушкували. Бачите, яка вона як прозора така. Оце саме клас. І додаємо сюди нашу печіночку. О. Додаємо трошечки більше вогонь. Печіночка готується дуже швидко, до, так само до золотистого кольору з печіночкою обжарюємо. Друзі, не забуваємо в процесі помішувати. І якщо мало олійки, бачите, що воно трошечки додати, небагато. У нас ще буде сметанка, я чуть добавлю, у нас трошки впіталося. О. І не солимо, поки нічого не перчимо. Ось до такого, я вам покажу, до такого золотистого кольору ми маємо її легенько підсмажити швиденько. Так, друзі, бачите, золотистий колір є. Далі що ми робимо? Солим. Солим по вкусу, провіраємо. Перчим. Так само перчимо по вкусу свому. Тут нема особистих. Далі, друзі, додаємо наші гриби. Додаємо наші грибочки. Ось так. І додаємо, друзі, далі сметанку. Я беру сметанки багато, десь три-чотири столові ложки. От тако.
Далі добавляю трошки води, небагато, трошки, до ста грам. Це все перемішуємо. Так, друзі, кинули нашу сметанку і додаю ще пару зубчиків чеснику в кінці. Попробували на сіль, перець нашу юшечку, яка вийшла. Я кидаю чотири-п'ять зубців. Хто не любить, може не кидати часник. Ми любимо часничком, тому ми його додаємо. І це все разом ще максимум чотири хвилинки протушковуємо. Не більше не треба. чотири хвилинки. Сметана поміняла свій колір. Такий легенький жовтий колір появився, бачите, золотистий. чотири хвилинки виключаємо і залишаємо на пару хвилин, щоб настоялось. Ось така у нас, друзі, вийшла красота. Подивіться. Супер. Печіночка буде лялечка. Далі. Обов'язково, друзі, з гарнірчиком. Гарнірчик вибирайте собі, який хочете. У нас е, спагетті. Ви собі вибирайте, який вам подобається. Друзі, буде дуже смачно. Дуже смачно. Готуйте. Коментуйте. Ставте лайки. Підписуйтесь. Імпровізуйте. Всіх все получиться. Всіх все вийде. Все буде дуже смачно. Ну і пробуємо. Ай, красота. Друзі, подивіться, яка м'ягусінька наша печіночка. М-м-м. Просто божественно. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, готуйте. Всім смачного!